День. Слава Ісусу Христу! Трошки з запізненням, але розпочинаємо нашу денну молитовну варту. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Господь виходить, немов велет, неначе воїн, розбуджує завзяття, дає воєнний клич, гукає і витязем на ворогів виступає. Ми багато говорили про те, що маємо Бога взяти як свого захисника, що Бог є наш заступник, що Бог є наше спасіння. І от сьогодні ми чуємо, як Ісая в своєму пророцтві говорить про те, хто такий буде Бог, якщо його взяти своїм заступником. Що тоді не просто людина воює, а тоді воює сам Бог. Що він як велет виступає проти ворогів. Що він є той, якого не можна здолати. Зрештою, одне з імен Бога, яке ми читаємо у Старому Завіті, це Господь Саваот, Шаваот або Саваот, Господь сил. Господь тих небесних сил, які воюють за своїх. Коли Ісуса Христа в Гетсиманському саді хотіли арештувати, і апостол Петро каже: давай вдаримо мечем, тобто давай я буду захищати тебе. На що той відповів: якби я хотів, щоб за мене воювали, то Отець мій Небесний послав би легіони ангелів. Тобто Бог – це не тільки Бог любові, Бог – це не тільки доброта, але Бог – це ще той, хто воює, той, хто захищає своїх вірних. Бог – це той, який ніколи не зраджує. І от коли ми беремо Бога своїм заступником, то ми беремо не тільки Божу любов, але беремо Божу силу. Беремо отого Бога ангелів, який посилає своїх ангелів воювати за своїх дітей. Так важливо є свідчити людям, що я є з Богом.
Не боятися цього. Бо ще раз і ще раз наголошую, неодноразово про це говорив і буду повторюватись. Якщо я боюся відкрито визнати свою віру, якщо я боюся бути з Богом відкрито, то чому ми ставимо Богові претензії, де ти є? На що ми тоді розраховуємо від Бога? Якщо я в своїй вірі ховаюсь, щоб ніхто не бачив, не чув про те, що я роблю, що я молю, що я вірю, то я скажу так, Бог так само буде таємно тобі допомагати. Тихо, щоб навіть ти не знав. Але в сьогоднішньому стиху ми бачимо, що Бог не хоче тихого. Бог виступає відкрито. Бог виступає так, щоб всі його чули і бачили. Бачили в його ділах. І це від нас сьогодні вимагається. В часі цієї війни від нас це вимагається. Бути з Богом. Відкрито заявляти про те, що ми віримо. Відкрито вимагати дотримання Божих законів, тобто заповідей. Відкрито вимагати, щоб люди не боялись вірити. І тоді оцей Бог сил відкрито буде воювати за кожного з нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Захисти і оздорови, Господи, всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС і пожежників, прикордонників, поліції, всіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаялися в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6 і 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!